Колись Христос так відповів своєму учневі. Той хотів піти за ним, але сказав: Господи, дозволь мені перше піти поховати батька мого. А Христос сказав: залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди за мною. Такі суворі слова не узгоджуються ніяк з тим, що роблять жінки-мироносиці. І нам треба знати з самого початку, що жодне твердження, яке ми візьмемо окремо з Євангелія і з усього Нового Заповіту, не можна возводити в абсолют, бо воно говориться в певних обставинах і відповідає тим умовам, які є в тих обставинах. І стосовно тих обставин воно може бути правильним, істинним, справедливим і добрим. В інших умовах все може бути по-іншому. Чому Христос міг так сказати, як Він сказав? До Його Воскресіння, до того, як Він відкрив шлях до Воскресіння всім, всьому людству, ставлення до мертвого тіла було зовсім іншим. Десь воно, можливо, і збереглося. Це тільки те, чого треба позбутися. Це тільки те, що треба швидше заховати в землю. Це не те, що можна шанувати. Це не те, що призначене для вічності. Поки не сталося Воскресіння, так воно було.
А Він прийшов для того, щоби звістити людям вічне спасіння і покликати їх до Царства Божого. Він кличе до Царства Божого. А тут йому кажуть, давайте ми тут будемо займатися трупом. Ті, що не хочуть Царства Божого, цим хай займаються. Вироблення шанобливого ставлення до тіла, яке призначене для воскресіння нас усіх в тілі при другому пришесті Господа нашого Ісуса Христа, це нове ставлення до тіла. Це тіло призначене для воскресіння. І таким чином ми можемо сказати, що і тіло може бути чесними мощами, чесними і такими, що освячуються, і такими, що освячують. Жінки-мироносиці все це чують серцем, йдуть рано вранці, в перший ранок після суботи, для того, щоб вшанувати, поклонитися, помазати тіло Спасителя Ісуса Христа. Це започаткування нової традиції ставлення до людського тіла після смерті. Воно не остаточно захоплюється смертю, бо воно призначено для Воскресіння. І тому до нього має бути таке шанобливе ставлення. Але головне в тому подвигу, який звершують ці жінки, це те, що це подвиг служіння.
Служіння, коли вони ходили за ним всюди і всюди допомагали і облаштовували йому можливість спокійно перебувати і віддавати всі свої сили не на побут, а на служіння людям і Богові. Вони служили йому для того, щоб він служив Богові і людям. Для того, щоб він ніс звістку про новий заповіт, нове життя, про подолання смерті. І вони вірність свою зберігають аж до смерті. Смерть не може припинити їхньої любові. Недаремно потім апостол Павло скаже: любов ніколи не перестає. І це служіння до самої смерті. Це те диво, це та біль і це та духовна радість, яку вони нам являють як приклад для нашого подальшого життя. Ми вчимося думати не так, що нехай мертві ховають своїх мерців. Ми вчимося ставитись до людей, які пішли, не як до трупа, а як до тіла людини, призначеного для Воскресіння. Це дуже важливо для нас з вами. Це не мертве, це все одно призначене для подолання смерті і для життя в нескінченності, коли прийде загальне Воскресіння.
Ми вчимося цій дивній вірності за життя, протягом служіння і до самої смерті, і після смерті. Що ж ми дивуємося, що перші, хто дізнався про Воскресіння Господнє, були саме жінки-мироносиці. Бо вони не пішли від Христа, не сховались від того, щоб спостерігати за цією страшною мукою на хресті. Вони залишилися до кінця і до поховання. Вони залишилися до кінця, до теперішнього дня з Христом. Дай Бог нам бути такими вірними. Це велике і важке завдання зберегти вірність до смерті і після смерті. Але смерть долається любов'ю. І якщо ми маємо любов, ми повинні подолати смерть. І це обов'язково станеться. І стається в нашому житті зусиллями нашої любові і нашої вірності, нашої відданості. Це звершується тут і зараз. Тому що нема нічого сильнішого за любов. І смерть не подолає її. І хто знає любов, той знає, що таке Воскресіння. Амінь.